Софія Русова. Літом. Був чудовий літній день в початку червня. Юрко з своїми батьками давно виїхав з міста і почував себе цілком щасливим в їх невеличкій хаті на селі. Навкруги хати розлягався чималий сад, а далі поле, степ, байраки. Красиві краєвиди цієї місцевості не так захоплювали Юрка, як те жваве життя, яке його скрізь оточувало і в саду, і в полі. Він ганявся за метеликами, за польовими кониками і радий був би, здається, зловити всі живі істоти, що навкруги його гуділи, літали, співали. До того ще, на радість йому, приїхала до них на деякий час його шкільна подруга Оля. Вдвох вони не знали втоми, ганяючи по всіх тих просторах, куди дозволялось їм вільно самим виходити. Хоча дуже часто Оля й Юра трималися різних поглядів на природу, але це не перешкоджало їм разом захоплюватись її різноманітними явищами, істотами. Тепер вони обоє були в саду і стежили за чудовими різнокольоровими метеликами, які літали над пишними квітами, що Оля сама полола. «Які ж вони гарні!» – казала вона Юркові, що намірявся ловити їх своєю рожевою сіткою. «Дивись, он жовтий, з блакитними плямами й такими гострими кінцями крил. Це махаон, а он другий, з павинними очками на сивих перах. Це павлинка. А ось і жалібниця, бачиш? Білі крила оторочені чорним. Бачиш, сідає на квітку і запускає туди тонесенький хоботок. Це ж її рот, одмовив їй з якоюсь досадою Юрко. Ти б краще мовчала, а то злякаєш мені всіх метеликів. І він одразу накрив щонайкращого метелика своєю сіткою торбою. Попався бідний метелик, а в Юрка ж очі горять, усіма пучками стискає сітку, щоб не вилетів полонений. «Скоріш, Олесю, дай мені булавку», – шепоче він, немов боїться, що метелик його почує.
Не дам булавки, голосно крикнула Оля. На що мучити нещасного метелика? Мама казала, не треба їх ловити. Дивись, як б'ється. Аж увесь порох з крилець злітає. Не може надалі добре літати. От би тебе так затлумачити в таку торбу. Дурна. То ж метелик, а то ж я, образився Юрко. Годі, годі, Юрочку, почувся з веранди голос мами. Скоріше випусти метелика на волю, а то ж він справді не зможе більш літати, а ми побачимо щось краще. Мама підійшла до діток, Юра незадоволено відкрив свій сачок, і метелик, хоч трохи пом'ятий, вилетів і пересів недалеко на тин. Дивись, знову на квітці такий самий метелик, сказала Оля. Ні, це вже не такий, сварився Юрко. У мого були по кутках крилець гарні червоні плями, а в цього їх нема. Це та сама порода, пояснила мама, так звана Аврора, тільки тепер на квітці сидить самочка, а ти зловив самця. Що завжди чепурніше розфарбований. От, як не будеш лякати метелика, то можеш його добре розглянути. Діти заніміли на своїх місцях, а мама тихо казала: бачите, як він п'є своїм язиком, що зветься савчиком, сок з квітки, і як тріпочуться його ніжні крила, вкриті кольоровим порохом. Ніжки його надто тонкі, щоб ними ходити, він ними лише перелазить з одної стеблини на другу. На круглій голові два ока, довгі вусики, ними він завше все лапає. Оля аж руки склала, наче на молитву, так задивилася на гарного метелика. Юрко ще був лютий за свою невдачу, він навмисне махнув сачком, метелик злякався і полетів просто вгору. Ходімо, Олю, сказала мама, я покажу тобі, де ти завжди зможеш спостерігати різних метеликів і їх гусельниць. Ой, тіточко, я ненавижу гусельниць, скрикнула дівчина. Такі бридкі, волохаті. Але ж з них виходять красуні метелики, заспокоювала пані. З листа вишні саме злетіла так звана бояришниця, біленький простенький метелик.
Подивись, що вона залишила на листі, сказала пані, зриваючи листок. Діти побачили на йому купку дрібнесеньких, мов бісер, яєчок. Скоро з кожного яєчка, казала мама, повиходять гусельниці. На зиму вони роблять собі торбинку з листя, яку скріплюють своєю слиною. В такій торбині їх зимує кілька штук. З весною вони прокидаються від зимового сну і починають страшенно багато їсти. Ось гляньте на цю яблуньку. Вона вже не дасть нам на цей рік яблук. Мати нахилила гілку майже зовсім оголеної яблуні. Діти аж отскочили. Уся гілка з поточеним листом була вкрита чорнуватими гусельницями. І як то так виходить, що з таких гидких створінь, задумливо казала Оля, виходять такі гарні метелики? Бувають гусельниці дуже гарні, казала мама. Я раджу тобі зробити садок, в якому різноманітні гусельниці на твоїх очах будуть жити, перетворювати спочатку в ляльок, а потім у пишних метеликів. Садок ще заводити для такої погані, з презирством одмовив Юрко. Та я на них і дивитися не хочу. А я зроблю, сказала Оля. Мені цікаво придивитись до їх життя. Тільки ви, тьотю, навчіть мене. Це дуже просто, весело сказала мама. Треба тільки дуже чепурно тримати твій садок. Гусельниця звикла до доброго повітря, і як буде в твоєму садку брудно, гусельниці будуть слабувати. Ось я тобі покажу таке місце, де ти завжди познаходиш і гусельниці, і ляльок. Пані повела дітей до паркану, що відділяв садок від вулиці. Він був увесь осяяний сонцем. По ньому лазили різноманітні гусельниці, і голі, й волохаті, і тонкі, і товсті, і кольорові. Тут же примостились ляльки, налітали й метелики. Під парканом красувалося чимало диких гарних квіток, і ніжна блакитна вероника, і яскравий цикорій, і кульбабка, і пишний з ніжно-білими пелюстками ромен. Ось бачиш, скільки їх тут є, вибирай, яких хочеш, сказала мама Юрі. В мене на твоє щастя й коробочка є.
Ой, дивись, мамо, яка чудна, як вигинається, гукнув Юрко, паличкою показуючи на сіру гусельницю, що лазила по паркану, круто вигинаючи спину. Це так званий землемір, відповіла пані. Вона інакше не може ходити, бо в неї так ноги розставлені. Три пари коло голови, потім немає жодних ніг аж до кінця тіла. Там на десять чи дванадцятому членникові ще дві пари так званих черевних ніг. А тіло в неї довге, тонке, то вона закине його наперед, упреться передніми ніжками в землю чи в дошку, підтягує все тіло, а далі знов перекине передні ноги. А як же мені дізнатись, чим їх годувати? Заклопотано питала Оля. Набери листя тих дерев, що коло паркану, та ще й травички, що тут росте, бо ця гусельниця дуже любить кропиву. Оля брала паличкою гусельниць і скидала їх у коробочку. Одна з них упала на землю, і Юрко насмілився підняти її рукою. Але гусельниця зараз випустила йому на руку краплину якогось густого жовтуватого плину. Мамо, дивись, яка гидота! Крикнув переляканий хлопець і скинув гусельницю. Бач, як одячила тобі гусельниця за те, що ти так погано до них ставишся, засміялася Оля. А пані пояснила, що це гусельниця себе врятувала. Кожна з них випускає з себе такий плин, коли почуває себе в небезпеці. Коли набрано було різноманітних гусельниць та всякого листу й трави повний Олін фартух, усі повернули до веранди влаштувати садок для гусельниць. На що я так багато листя нарвала, журилася Оля. Хіба вони зможуть стільки з'їсти? З'їдять вони ще більш, моя дитино, бо гусельниця потребує багато їжі, сказала Юрина мама. Як вона виходить з яєчка, то ніхто за неї не дбає, не так, як, наприклад, курка за курчата або корова за теля. Гусельниця мусить сама себе годувати.
Її мати подбала лише за те, щоб покласти яєчка там, де гусельниця може знайти найбільш відповідного на її смак харчу. Гусельниця їсть цілий день не тільки для того, щоб самі не голодувати, а також для того, щоб забезпечити собі запас для майбутнього перетворення в ляльку. Лялька кілька тижнів, в інших метеликів то й цілу зиму нічого не їсть, висить непорушно, то треба, щоб у неї для цього вистачило сил. Гусельниця виходить з яєчка маленька, як почне їсти, стає товстою, довгою. Мусить вона тричі шкурку свою зміняти, а тоді перевернутися на ляльку. Різні гусельниці різно й годуються. Одні їдять листя, другі коріння. Гусельниця молі їсть нашу одежу, хутро, інші жеруть муку, кору на деревах. А ми на екскурсії бачили, як жуки клали яйця в дохлу пташку, згадав Юрко. А я бачила в яблуках всередині маленького черв'ячка. То це теж гусельниця? І в яблуках, і в горіхах скрізь метелики й жуки кладуть свої яйця, і їх діти одразу мають смачну їжу. Ну, Олю, біжи до свого тата, попрохай у нього найбільшу скриньку від цигарок, там і буде хатка для гусені. Скоро на веранді закипіла робота. Юрко давно забув свій неприхильний настрій до гусельниць і тепер разом із Олею клопотався над оселею для їх. Він приніс чистенького пісочку, висипали ним дно скриньки і понакладали свіжого моху. В мох вставлено невеличку мисочку з водою, розкидано трави, листя і випущено всіх гусельниць. Тоді верх щільно затягнули прозорою матерією, через яку до гусельниць проходило свіже повітря. Щодня маєш викидати зів'ялу траву й листя, вичищати від усякої нечисті, а то загинуть твої вихованки. Сміючись, наказала Олі Юркова мати. Оля по куточках скрині примостила декілька ляльок, що теж познаходила на паркані.
Вона з цікавістю стежила, як гусениці лазили в свої нові оселі, і деякі вже познаходили листочки до смаку. Тепер запиши, в який день ти їх усіх посадила, сказала пані, і будеш стежити, коли яка з них загорнеться в павутинку і стане лялькою. А я буду щодня листя їм приносити, озвався Юрко. Добре, а тепер, діти, поснідаємо. Хто з вас піде зі мною до діда на пасіку? Треба меду принести. І я, і я, закричали Оля й Юрко разом і швиденько побігли снідати. До старого діда пасічника Оля ще ні разу не ходила, а від Юри чула, що він дуже добрий і гостинний. Дорога на дідів хутір йшла спочатку невеликим лісом, приємно було сховатися від пекучого сонця в холодок. В лісі було тихо, тільки десь угорі співала іволга, та дятел невпинно стукав довгим носом по стовбуру дерева, виганяв з-під кори всяких жучків собі на сніданок. Діти розбіглися в різні сторони від дороги, збирали ягоди спілої солодкої суниці. По деяких місцях від неї аж червоно було на лісовій землі. Так багато виступало червоних ягід з-під гарно повирізуваного листя. Оля на деякий час зовсім зникла в кущах і потім вибігла з невеличким букетом сизих чепурних ягід, схожих на малину. Вона піднесла їх пані Галі. Ой, вже й ожина поспіла, сказала вона. Спробуйте, тьотю, така смачна. Така схожа на малину, а колюча, бодай їй. Я, як залізла в кущі, всі руки собі подряпала. А де це Юрко? Щось його не видно. Олю, Олюню, почувся саме в цей момент голос хлопця. Де це він гукає? Щось наче йому сталося, трохи схвильовано сказала його мама. Олю, мамо, ідіть скоріш, усе гукав Юрко. І мама, і Оля побігли на його голос, але довго ще перекликалися, поки побачили хлопця. Він стояв під деревом і щось дуже швидко скидав із своїх босих ноженят Що тобі тут скоїлось? Вже весело спитала мама, бачучи його в досить благополучному стані. Ой, мамуню, я весь покусаний. Дивись, як вони мене обсіли, хникав Юрко, зганяючи з ніг величезних червоних мурашок, що лізли йому вздовж штанів, лазили по ступні. Так чого ж ти тут стоїш? Біжи звідси, крикнула Оля і сама боязко подалась назад. Я хочу вам показати, яка велика комашинна купа, поясняв Юрко. А як почав їх паличкою перебирати, вони всі на мене й полізли. Але ж воно цікаво, от бачиш, Олю, їх ляльки білі. Як вони поспішають занести їх далі, в нижчі поверхи. Оля дивилась на величезний, справді, горб, що склали такі маленькі створіння під старою ялиною. Чого тільки вони туди не натаскали, і землі, і хвої, і всяких паличок, та сухого листа, і гною. З кожної дірочки вилазили так звані робітники, схоплювали якусь невеличку жовто-білу подушечку і несли її всередину свого житла. Що вони роблять? Спитала Оля. А, бачиш, нам колись розказував учитель, казав Юрко, між мурашками є самці й самки, що дуже мало працюють, а лише дбають, щоб якомога більше накласти яєць. А другі робочі мурашки клопочуться й по господарству, й за діток. Вони виносять ляльок на гору на сонечко. Як тільки дощ насуває чи загрожує якась небезпека, вони забирають їх і ховають у своїх глибоких хатках. Це страшенно кусючі комашки, бачиш, які великі. Це червоні, лісові. Я одного зміряв, так аж одинадцять міліметрів. Я чув, що вони на війну ходять, у других мурашок забирають комашин, до себе переносять. І ті менші чорні мурашки їм служать, мов невільники. Та що ти розказуєш? Хіба я цьому повірю? Зареготала Оля. Правда, правда, сказала мама, до чогось придивляючись на землі. І знаєте, що ми зараз можемо побачити ще щось дуже цікаве з цими мурашками? Дивіться, вони кудись сунуть цілими рядами.
Давайте прослідкуємо, що це вони вигадали. По лісовій землі справді цілою биндою сунули великі руді мурашки. Діти з охотою пішли слідом, бережно захищаючи себе, щоб їх босі ніжки знов не поналізало ущипливих комах. Та й болюче кусаються, казав Юрко, оглядаючи свої червоні ноги. А штани аж пахнуть тим плином, що вони від злости випускають. Мурашиний квас, пояснила мама. Скоро комашині частини, що йшли в справжньому, наче військовому порядку, вивели дітей на узлісся. Там був дуже широкий рів, увесь зарослий дерезою. Від ніжних, жовто-блакитних квіток розносився чудовий запах. Тепер я розумію, куди прямують наші мандрівці, весело сказала пані Галя. Бачите, дітки, комашня дуже любить усе солодке. А на дерезі живе маленька трав'яна воша або тля. З черевця її виточується солодка юшка. Комашки лоскочуть вошей по черевцю, і солодка юшка виступає на задньому кінці тіла. Виходить, начебто вони доють тлю. Виходить, начебто вони доють тлю, як корівку. Деякі мурашки не вважають за зручне собі ходити до своїх корів, а визнають за краще тримати їх у себе. Для цього вони виробляють в своїх комашиних купах загони для тлі, вошей, обгорожують їх травою і запасають для тлі тих рослин, на яких вони звичайно живуть. Гляньте, гляньте, як вони лізуть на дерезу. Усі верхні гілки дерези були вкриті тлею, чорні, маленькі. Вони сиділи тісно на гілочках і не пручалися, коли мурашки лоскотали їх і ссали їх солодкий сік. Діти трохи не падали в канаву, щоб краще розглянути це цікаве явище. Мамо, а мурашки не мають крильців? Спитав Юрко, розглядаючи одну мурашку, що ще залишилась на його одежі. Він тримав її пучками, роздивлявся на тонке членисте тіло з досить великою головою, з міцними гострими щелепами й вусиками.
Мурашки мають крила тільки в той період, коли вони паруються, відповіла мама. З ляльок виходять крилаті самочки та самці і зараз вилітають із свого кубла на декілька днів, тримаються на вільному повітрі. Буває, що їх випложується така сила, що люди лякаються, гадають, що то дим від якоїсь пожежі. Потім самки сідають на землю, робітниці мурашки, які ніколи не мають крил, зараз несуть їх додому, щоб вони клали яйця, і крила їм отпадають. Самці скоро вмирають, вони не вертають додому, їх покидають птахи та інші їхні вороги.